Японська народна казка. Як лисиця дружила з видрою. Давно це було. Одного дня зустрілися на дорозі лисиця і видра. "Видрочко, я так рада тебе бачити. Збиралася оце до тебе йти", сказала лисиця. "Невже? В якій справі?" "Ні, просто так. Вирішила подружити з тобою і подумала, ми могли б запрошувати одна одну в гості", відповіла лисиця. "Справді, але спершу приходь ти до мене, бо я риби наловила". Лисиця погодилась, завітала вона до видри, поласувала коропами та вуграми, а на прощання сказала: "Щиро дякую за частування. Завтра ввечері приходь ти до мене, тільки обов'язково". Наступного вечора видра йшла до лисиці і все думала, чим же вона мене пригощатиме. Переступила видра поріг, дивиться, ніяких страв на столі нема, а лисиця сидить, утупивши погляд у стелю. "Лисичко, що з тобою?" "Видрочко, пробач, мені наказали дивитись на стелю і не ворушитись. Приходь, будь ласка, завтра". Розчарована видра подалася додому. Наступного вечора вона знову прийшла до лисиці. Дивиться, на столі пусто, а лисиця сидить у глибокій задумі. "Лисичко, що з тобою?" "Видрочко, пробач, я сьогодні збиралася тебе почастувати, але, на жаль, не спіймала жодної рибини". Видра здогадалася, що лисиця її дурить. "То, може, я тебе навчу, як рибу ловити?" запропонувала видра. "Піди на річку такого зимового вечора, як сьогоднішній, і вмочи хвіст у воду. Побачиш, до нього начіпляється сила селенна риби". "Справді, гарний спосіб ловити рибу", зраділа лисиця. Побігла вона на річку, опустила хвіст у воду і терпеливо чекає. Чекала, чекала, аж поки хвіст обважнів. "Ого, напевно, риби начіплялося", подумала лисиця. Настав ранок. Звідусіль позбігалися на річку люди. "Дивіться, дивіться, он лисичка", гукали вони. Лисиця почула голоси, злякалась і хотіла дременути, але хвіст не пускав, примерз до криги. Лисиця смикалася, смикалася, аж поки хвіст у неї відірвався. "Ой", зарепетувала вона і, затуливши лапою обрубок хвоста, майнула в гори.